Виборчої дільниці 456 пройшов перевірку, зауважень немає.
Тож ми знову повертаємось до засідання Хмельницької міської виборчої комісії.
Є пропозиція дані протоколу занести наш загальний. Хто за, хто проти, хто утримався.
Після невеличкої паузи
4, 5, 6.
знову приймають протоколи.
Дівчата, дякую за співпрацю. До побачення.
А за цю паузу ще вдалося знати, що вже десь приблизно 70 дільниць із 115 вже здали свої документи, тобто в них прийняли протоколи, бюлетені.
Шановні присутні, шановні колеги, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії 504. 1, 24, 95, 2, 21, 90, 3, 20, 4, 15, 24, 5, 663, 6, 8, 7, 671, 8, 0, 9, 671, 10, 14, Симчишин, 319, Чернілевський, 338, 12, 657.
Може, будемо сподіватися, що так воно швиденько фактично буде відбуватися і надалі, і невдовзі ми отримаємо офіційні результати виборів.
Колеги, є пропозиція даний протокол відправити на перевірку. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякувати.
Так, голова виборчої комісії 455-ї від Семчишина.
Член виборчої комісії від Семчишина 465 дільниці.
465.
Мешок сюда давай.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці 559 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
433 голова.
Одну хвилинку. 559 є в залі? Дякую за співпрацю. До побачення, спокійної ночі.
Посиділи ще 433 Вісик Валентина, голова від кандидата Чернілевського.
Яка?
433.
Зараз не їла.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 427 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 427 є в залі? Є. Дякувати. До побачення.
Кажи, поки голови мовчить.
502 дільниця, голова Нартовський, штаб Чернілевського.
502 дільниця, зам голови Костюк, штаб Чернилевського.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 504 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 504 є в залі? Є. Дякувати за співпрацю. До побачення. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 465. 1, 23, 16, 2, 23, 02, 3, 12, 4, 15, 06, 5, 801, 6, 9, 7, 810, 8, 0, 9, 810, 10, 15, Симчишин, 538, Чернілевський, 257, 12, 795. Шановні колеги, є пропозиція даний протокол віддати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно дякувати.
Все там.
Да, будь ласка.
Виборча дільниця номер 468, голова дільниці Проскурович, подання Симчишина Олександра.
Дільниця 468, Кудинська Лілія Олександрівна, від Чернилевського Костянтина Івановича.
Дільниця 468, член комісії Марущак Андрій Володимирович від Чернілевського Костянтина Івановича.
Все, присідайте.
Шановні присутні, шановні колеги, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 433. 1. 1, 1. 21, 35, 2, 21, 27, 3, 8, 4, 15, 42, 5, 589, 6, 4, 7, 593, 8, 0, 9, 593, 10, 8, Симчишин, 390, Чернілевський, 195, 12, 585. Шановні колеги, в мене є пропозиція даний протокол відправити на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Не. На перевірку. Одноголосно.
Паузу многозначительно. Конкретно.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 465 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 465 є в залі? Є. Все, на добраніч. Дякую за співпрацю. Шановні присутні, шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 501 уточнений. 1, 22, 19, 2, 22, 17, 3, 67, 4, 13, 96, 5, 7, 7, 7, 6, 46, 7, 823, 8, 0, 9, 823, 10, 13, Симчишин, 523, Чернілевський, 287, 12, 810. Шановні колеги, є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно дякувати.
442 дільниця, голова Іван Олександр, штаб Симчишин.
442, член комісії Чернілевський.
Списки ваші де? Списки ваші де? Списки виборців, списки виборців, мішкові чи де? Все, доставайте.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 433 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести до наш зведений загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 433 є в залі? Будь ласка, до побачення, на добраніч. Дякувати, дякувати. Шановні присутні, шановні колеги, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 502. 1, 20, 70, 2, 20, 57, 3, 83, 4, 13, 30, 5, 680, 6, 67, 740, 8, 0, 9, 740, 10, 14, Симчишин, 509, Чернілевський, 217, 12, 726. Колеги, є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно дякувати.
516 дільниця, Сорока Ольга Іванівна. Голова комісії.
504?
516.
Другое дело.
Списки ваші де? Положили, все, давайте.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 501 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести до загального нашого протоколу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 501 є? Дякувати за співпрацю. До побачення.
Петровна, Петровна, а вон вона положила пакет з цим, от, коло трибуни. Ні. І пішла, то її туди передати може?
Протокол дільничної виборчої комісії 468. 1, 23, 18, 2, 23, 21, 3, 7, 4, 14, 85, 5, 829, 6, 4, 7, 833, 8, 0, 9, 833, 10, 13, Симчишин, 591, Чернілевський, 229, 12, 820. Шановні колеги, є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякувати.
479?
Заступник голови 479 дільниця, Хмельницький Михайло Дмитрович.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 502 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести до загального протоколу Хмельницької міської виборчої. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 502 є в залі? Дякую за співпрацю. До побачення. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 442. 1, 18, 31, 2, 18, 22, 3, 16, 4, 11, 60, 5, 659, 6, 12, 7, 671, 8, 0, 9, 671, 10, 8, Симчишин, 354, Чернілевський, 309, 12, 663. Колеги, є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за?
Хто проти, хто утримався, одноголосно дякувати. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 516. 1, 21, 86, 2, 21, 77, 3, 27, 4, 14, 53, 5, 708, 6, 25, 7, 733, 8, 0, 9, 733, 10, 6, Симчишин, 454, Чернілевський, 273, 12, 727. Колеги, є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно.
Списки забрали.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 468 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш зведений. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 468. Є в залі? Дякувати. До побачення.
Голова виборчої комісії номер 477 Сарнацька Тетяна Всеволодівна, штаб Чернілевського.
Член комісії 477 Гаврилюк, штаб Симчишин.
Як забрали?
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 442 пройшов перевірку.
Наперед забрали, вони ще не доложили, що забрали. Списки кинули, вони списки затвердили, а його забрали.
Зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 442 в залі є. Дякувати за співпрацю. До побачення.
Голова дільниці 454 Доманський Андрій Едуардович від цього, Чернілевського.
Віктор.
Коваль Олександр Михайлович від Симчишина Ярослав.
Член ДВК Валігун Ірина Миколаївна.
Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії 489, 1, 20, 56, 2, 20, 52, 3, 23, 4, 13, 38, 5, 706, 6, 12, 7, 718, 8, 0, 9, 718, 10, 4, Симчишин, 419, Чернілевський, 295, 12, 714, Є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякувати. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 516 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані протоколи занести в наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 516 в залі є. Дякую, дівчата. На добраніч. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 479, 1, 1803, 20, 1828, 3, 32, 4, 1272, 5, 509, 6, 22, 7, 531, 8, 0, 9, 531, 10, 12, Семчишин, 298, Чернілевський, 221, 12, 519. Колеги, в мене є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. До вашої уваги протокол виборчої дільниці номер 477. 1, 1796, 2, 1865, 3, 22, 4, 1440, 5, 346, 6, 10, 7, 356, 8, 0, 9, 356, 10, 7. Семчишин 223, Чернілевський 126, 12, 349. У мене є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно дякувати. Шановні члени Хмельницької виборчої комісії, протоколи 489 дільничної виборчої комісії перевірені, зауважень немає. Є пропозиція дані протоколи внести на загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 489 є в залі? Дякувати, дівчата. На добраніч, до побачення. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 454. 1, 21, 22, 2, 21, 45, 3, 1, 4, 14, 18, 5, 703, 6, 1, 7, 704, 8, 0, 9, 704, 10, 8. Семчишин 449, Чернілевський 247, 12, 696. Колеги, в мене є пропозиція дані цього протоколу передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно дякувати.
Надія Кармаліта, голова 484 дільниці, Семчишин.
Заступник голови 484 Вітриченко. Член виборчої дільниці 484 Даванков Дмитро, штаб Соколів.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протоколи виборчої дільниці номер 479 пройшли перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 479 в залі є. Дякувати, на добраніч, до побачення.
Я Зінченко Надія Ігорівна, голова ДВК 439-ї дільниці, від кандидата у мери Симчишина.
Член виборчої комісії Стінянський Сергій Васильович, штаб Чернілевський.
Список віддали?
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 477 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 477 є в залі? Все, до побачення. Дякую за співпрацю. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 484. 1, 19, 14, 2, 18, 95, 3, 23, 4, 11, 94, 5, 706, 6, 14, 7, 720, 8, 0, 9, 720, 10, 10. Симчишин 437, Чернілевський 273, 12, 710. У мене є пропозиція, шановні колеги, цей протокол передати для перевірки. Хто за?
Коло трибуни ящик.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякувати.
505 дільниця, голова 505 дільниця, голова комісії від Чернілевського.
565 дільниці від
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці 454, прошу перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? 454 в залі є? Дякую за співпрацю. До побачення. Шановні присутні, до вашої уваги. Протокол дільничної виборчої комісії номер 439. 1, 18, 78, 2, 18, 60, 3, 14, 4, 12, 91, 5, 581, 6, 6, 7, 587, 8, 0.
Має Іван, на списки заберіть.
9, 587, 10, 7. Симчишин 331. Чернілевський 249, 12, 580. Колеги, в мене є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякувати. Шановні колеги, до вашої уваги протокол виборчої дільниці номер 505. 1, 22, 35, 2, 22, 34, 3, 24, 497, 5, 724, 6, 14, 7, 738, 8, 0, 9, 738, 10, 18. Симчишин 418, Чернілевський 302, 12, 720. Колеги, в мене є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за, хто проти, хто утримався одноголосно. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 484 пройшов перевірку, зауважень нема. Є пропозиція дані цього протоколу внести наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 484 в залі є. На добраніч. Дякувати за співпрацю.
Голова дільниці, виборчої дільниці Ричков Ігор Іванович від Чернілевського.
А номер дільниці?
459.
Та шепче щось. Щось шепче. Захрип так, як ви, Петро.
У нього голос.
Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер 459. 1, 21, 12, 2, 21, 12, 3, 12, 4, 14, 41, 5, 6, 6, 4, 6, 7, 7, 671, 8, 0,
Да.
9, 671, 10, 5, Симчишин, 479, Чернілевський, 187, 12, 666.
Ромчик, який номер дільниці?
Колеги, є пропозиція даний протокол відправити на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці 439 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести на загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 439 є в залі? 439. Дякую за співпрацю, до побачення.
Голова комісії 466-ї дільниці Дина Ніна Семенівна.
Заступник голови 466-ї Бенцик Олександр.
Член ДВК 466 від Симчишина Лайчука Станіслава Миколайовича.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці 505 пройшов перевірку, зауважень немає.
Кордюк Сергій Петрович.
Прошу, прошу, хай представляється.
Голова виборчої дільниці 431 Королюк Сергій Петрович. Від Симчишина.
Член комісії дільниці 431 від Симчишина.
Член ДВК 431 Дмитрієва Надія Анатоліївна.
Списки получили.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер 505 пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. 505 в залі є. Дякую за співпрацю. До побачення.
Міська виборча комісія продовжує приймати протоколи з виборчих дільниць.
Щоб не набили голову.
Ні, ну міліціонер не має права. Працівник міліції.
Він вам
Давайте ми зараз перервемось на невеличку паузу, за декілька хвилин знову будемо в ефірі.
Та що ти так щось шептав, а потім почав?